Ми, ми втратили дурку й острів. Далі можуть зникнути й дружба, і хокей, і чесність, і сім'я. Ти ж це виправиш, правда, Радко?
Я... я...
О.
Я не знаю. Але треба спробувати.
О.
Все, ходімо. Райлі лягла спати.
О.
Хоч це навіть на краще. Сама подумай, адже нічого поганого не трапиться, коли Райлі спить. Повернемось у головну контору до її пробудження. Перейдемо туди з Дружби острова.
О, це неможливо.
Ні-ні-ні-ні! Забудь про безмежність життєвих проблем! Згадай смішне кіно, де собака здихає. О, печалько, страждати нам нема коли. Ми, ми підемо в обхід, і краєвид гарніший.
Стій, Радко, там можна заблукати.
Додай упевненості.
Добре, я впевнена, що ти там заблукаєш. Це довготривала пам'ять. Нескінчений лабіринт, коридорів і полиць. Я читала про це в інструкціях.
В інструкціях? В інструкціях! Ти читала інструкції?
Так.
І ти знаєш, як повернутися в головну контору?
Здогадуюсь.
Ти мій джі пі ес. Ходімо, я йду, мій джі пі ес. Показуй мені, де дорога.
Добре, тільки я от не піду, бо сумно. Дай мені п'ять годинок. Ау.
Куди? Сюди?
Так, ні. Я дивилася в інший бік. Сюди це туди.